Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Розширена нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Як відпочивається у пришкільних таборах. Щосуботи запрошуємо жителів Українки та гостей на променад. Переглядаємо відому казку та ще і в прикуску з бубликами. Традиційно другого понеділка місяця в приміщенні Української міської ради відбулася нарада керівників підприємств та організацій міста. Оскільки міський голова Павло Козирєв перебуває у відпустці, захід проводив секретар міськради Михайло Тупицький. У ході розширеної наради, яку проводив секретар міськради Михайло Тупицький, було представлено нового начальника Українського міського відділення міліції Володимира Говгаленка.
Будемо спільно з Грозою, спільно з П П Сом Обуховським наводити тут порядок.
Начальник Обухівського райвідділу міліції Микола Орлюк наголосив, що в Українці почастішали квартирні крадіжки.
Люди десь не закривають квартири на ніч. Десь є така, появився у нас спеціаліст, який піднімається на дев'ятий поверх там чи на п'ятий і пішов зверху донизу по ручкам, трогає. Хто не закрив, то тихенько зайшов в хаті, зібрався і вийшов. І не треба ніяких усилій доставляти, щоб скривати цей будинок, щось ховатись. Тому будьте пильними, передавайте своїм знайомим, родичам, хай на ніч закривають, закривають квартири.
Директор школи мистецтв В'ячеслав Самойленко зазначив, що в закладі на сьогодні необхідно виконувати ремонт, проте кошти на їх проведення район не виділяє. В Палаці культури «Енергетик» відбувається велика кількість заходів.
Что касается планов, то девятнадцатого июня у нас планируется полуфинал ка вэ эн Лиги Киевской области и тридцатого июня «Молода людина року».
Директор Центру «Спорт для всіх» Тетяна Замятіна відзначила, що окрім запланованого відбулися ще три важливі події.
Кубок Украины по донному лову рыбы. Определены победители. Четыре победителя в личном зачете едут на чемпионат мира. Федерация нам выразила благодарность. Соревнования прошли без эксцессов. Гроза нормально дежурила, все очень довольны. И ребята присоединились к нашей акции э, «Сбор денег э, онкобольным детям». тысячу сто гривен они внесли, участники соревнований. Сборная команда нашей первой школы, пятые и шестые классы, были неделю в Артеке, в субботу вернулись. Это были все украинские соревнования. В субботу э, состоялся областной турнир по художественной гимнастике.
Семь э, команд Киевской области принимали участие. Наши молодцы и Медова, и Дерюгинцы, больше десяти медалей.
У дошкільних навчальних закладах міста розпочався оздоровчий період. У Хороводі працюють сім груп, у Сонечку – дві. Завідуюча дошкільного навчального закладу «Хоровод» Людмила Терпило зазначила, що автомобілі, які під'їжджають до екомаркету, перекривають в'їзд на територію, що веде до дитячого садка. Часто машини, які доставляють продукти, до закладу просто не можуть доїхати. Скоро тут з'явиться знак «Паркування заборонено», а порушники каратимуться штрафом. Міське телебачення, професійний ліцей Українки, загальноосвітня школа номер один, українська лікарня, медичне училище, підприємства «Садиба» та «Рукла» працюють у звичному режимі. Водоканал виконав промивання водопровідних мереж міста.
Використали тисячу чотириста, майже тисячу чотириста кубів питної води. Е, Ну, промивали до шести вечора, якраз минута в минуту до чистої води. Е, Є позитивний результат по підвищенню якості. Провели полімеризацію Дніпровський шість, тобто у нас вже ця е, набережна дев'ятиповерхівок завершена. Ну, ми продовжуємо роботи планові по подальшій полімеризації будинків. Залишилося е, всього шість об'єктів комунальної власності по місту, щоб завершити цю програму.
Підприємство з обслуговування житла разом з побутсервісом ліквідували наслідки аварії на Дніпровському двадцять два двадцять три.
Меняли участок трубы ввод в дом задвижки. На сегодняшний день аварийная ситуация на Сосновой, забита канализация от Сосновой восемь до Сосновой шесть. Будем чистить.
На заході Вадим Пустовий, начальник сімнадцятої пожежно-рятувальної частини, підкреслив, що протипожежний стан в Українці покращився. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Літніх канікул школярі чекають з нетерпінням, адже це час, коли діти можуть добре відпочити. Хтось їде на море, інший в село до бабусь з дідусями. Проте є такі, що залишаються на все літо в місті та можуть відпочити у пришкільних дитячих таборах. Усі подробиці знає Лариса Діденко.
Щоліта на базі загальноосвітніх шкіл міста Українки працюють літні табори, де діти молодших класів організовано проводять власне дозвілля.
Мені в таборі дуже подобається, і в таборі ми займаємося іграми, малюємо, і, і граємо на дворі, і ходимо у столову два рази.
Ми тут граємо, їмо два рази у день, співаємо, малюємо, робимо різні аплікації, <laughs> пластиліном займаємось.
Скажіть, будь ласка, а чим найбільше вам подобається займатися у пришкільному таборі?
Малювати.
І гратися на вулиці.
Цікаво та змістовно у дітей проходить кожен день перебування у таборі.
Кожен день у нас щось нове. От сьогодні у нас день навпаки. Тобто хлопці переодягаються в дівчат, дівчата в хлопців. В столову ми йшли навпаки задки. От, нам подавали замість ложок виделки. От, завтра у нас день бантиків. Це за цілий день вони ходять в бантиках. От, в кого найбільша кількість бантиків, тому приз буде.
У нас е, бував заход День пірата, День індіанців, е, День Нептуна. Скоро у нас буде День бантиків та ще.
Не забувають тут і про оздоровлення. Щоранку діти роблять зарядку, багато часу проводять на свіжому повітрі, розвиваються фізично та духовно, спілкуються з друзями. Цьогорічне перебування школярів у таборах їхні батьки не оплачують, адже воно безкоштовне.
Ось четвертий рік уже поспіль на базі нашої школи відбувається, проходять такі оздоровчі денні табори. В цьому році також працює на базі нашої школи табір. Підготовчий період був дуже тривалий, тому що треба було пройти багато інстанцій, це отримати безліч дозволів. Але вперше в цьому році це повністю безкоштовне харчування. Якщо раніше батьки, батьки сплачували частину путівки у цей денний табір, то в цьому році вперше повністю безкоштовно.
Хоча до табору має змогу потрапити будь-яка дитина, проте все ж пріоритет надається певним категоріям.
Є діти-сироти в нас, є діти малозабезпечені. В першу чергу, звичайно, вони були. Великої такої процедури не було, це було добровільно. Написали батьки заяви, і ми від цього відштовхнулися і почали зразу працювати.
Відпочинок у пришкільних таборах залишається доброю згадкою у спогадах юних українчан про літо. Лариса Діденко, Микола Куріний, телекомпанія «Дніпро».
Традиційно на міській набережній щосуботи з вісімнадцятої тридцять жителів міста та гостей зустрічатиме святкове дійство – літній променад. Завітайте і ви на захід, не пожалкуєте. Громада Українки поспішає на променад, адже саме тут можна відпочити від буденності та зарядитися позитивом.
Год пролетел как одна неделя, и настала любимая долгожданная горячая пора, которая, как мне кажется, не может надоесть.
Весело на піднесенні відбувся перший літній променад в Українці. Оповиті мелодією веселих ритмів танцювали і дорослі, і діти. Розмаїта розважальна програма, велика кількість цікавих конкурсів для різних вікових категорій, знайомі слова пісень у виконанні місцевих артистів, виступи дитячих колективів дарували гарний настрій.
Як Дніпро повік з Україною, так і з нею я назавжди.
Мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки.
Тож приходьте щосуботи на літні променади. Не пожалкуєте. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Вихователі садочка «Сонечко» організували яскраве театральне дійство та представили дітям із повчальною метою інсценізацію відомої казки. Докладніше у сюжеті Мирослави Гнип.
У дошкільно-навчальному закладі «Сонечко» відбулася лялькова вистава «Івасик Телесик». Вихователі, мов справжні актори, зіграли ролі чарівних героїв із народної казки. Івасик Телесик і Змія заворожили дітей своїми чарами, які, зацікавившись майстерною грою, насолоджувались дійством та улюбленими героями.
Івасику, Телесику, пливи, пливи до бережка, принесла я тобі їсти і пити. Ой, це матінка моя прийшла, обідати принесла. Пливи, човнику, до бережка.
Івасик Телесик – один з найулюбленіших героїв малят. Сміливий та відважний хлопчик є прикладом для маленьких хлопчиків і дівчаток.
Гусе, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батенька, понесіть до матінки.
Малята з великим задоволенням спостерігали за Івасиком, змією, гусенятами, а після перегляду казки вони радо скуштували смачних бубликів. Сама ж інсценізація не залишила їх байдужими.
Сподобалось, як змія вкрала Івасика Делесика. І Івасик Делесик засунув змію в, е, в пічу. Потім прилетіли гусі і забрали і до матусі, і до діда Івасика Делесика.
Я запам'ятав найбільше, що лебеді взяли його Івасика на, на крильця
Куди вони його понесли?
до матінки своїй.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Зустрінемось на телеканалі Дніпро.